У 2013 році до програми «Група ризику» звернулося понад півсотні краян з різними життєвими ситуаціями та розповідями про халепи, в які вони потрапили. Творча група, висвітлюючи ці афери та шахрайства, прагнула застерегти вас, наші шановні глядачі, від подібних пасток. Пенсіонерка з Рівного, приставши на наполегливі переконання молодих консультантів, кілька місяців тому замовила пластиковий балкон. Та замість довгоочікуваного тепла та комфорту отримала перекошені рами із дірками та паперову тяганину, яку розпочала задля того, аби покарати підприємця, котрий відмовився усувати недоліки. Марія Петрівна Сухомлин має інвалідність з дитинства. Рідко виходить з дому і давно нічого не купує, окрім продуктів. Тож, коли постало питання про необхідність встановлення металопластикових вікон на балкон, пристала на першу ж пропозицію від підприємця, котрий обіцяв майже безвідсотковий кредит на швидке виготовлення.
Він був дерев'яний, і я ходила в ЖЕК весь час. Я їх просила, що мені треба було тільки його трошечки підтягнути, і він би ще стояв. Но ЖЕК ніяк не зібрався це зробити, не хотіли мені зробити. От. Потім я викликала, ну, зайшла до мене депутатка. Я з нею захотіла поговорити, вона прийшла, подивилася і каже, да, каже, у вас страшно. Вона прислала якихось робочих, вона заплатила за це. Вони приїхали, демонтували його і все вивезли до чистоти було. От. Але тут дуже холодно, тут вітер страшенний, оце углова квартира і дуже холодно. І я не могла так, в мене, знаєте, в хаті там було страшно холодно. І потім я отож шукала, кого де, що мені зробити цей балкон, застеклити. І на вулиці стояли дівчата, як оце йти по Сагайдачного, їх там дуже багато. І вони мені сказали, що дуже гарно все роблять, що все буде хорошо, все дали мені свій візитку свою. І я согласилася, вона сказала, що вам кредит зроблять. От, тільки каже, там дуже маленький, там ще 2% всього-навсього.
І яке ж було її здивування, коли після оформлення кредиту донька пенсіонерки помітила, що сума у договорі була значно більшою від тієї, про яку йшлося безпосередньо у розмові з підприємцем.
Умови кредиту пенсіонерці вдалося змінити, а ось балкон виготовили неякісно та з порушенням усіх правил. Нині справа на підприємця, котрий обманув Марію Сухомлин, знаходиться у суді. Боздугу Василя згадуватимуть під час судових розглядів понад 40 разів, бо саме стількох рівнян він обманув на встановленні металопластикових вікон. З початком зими тротуари міста Рівного перетворилися у льодову ковзанку, на якій щодня люди травмують руки та ноги. В той же час комунальників, які мають посипати тротуари обласного центру піском чи сіллю, можна назвати сніговими людьми. Про них знають всі, але рідко хто бачить за безпосереднім виконанням обов'язків, боротьбою з ожеледицею. Звертаючись за сумною статистикою до міського травмпункту, наша творча група поспілкувалась не з одним потерпілим внаслідок падіння.
Що, ви впав?
Втім, випадок цього чоловіка, мабуть, найбільше заслуговує на увагу.
У мене жінка вчора травмувалася на ринку Андріївський. На льоду посковзнулася, впала, закрита травма тазових кісток.
Згоду на зйомки у групі ризику дала й дружина Святослава Володимировича, хоча стан її, на жаль, в даний момент не зовсім спонукає до позування у кадрі.
Йшли ми з чоловіком до зубного, але зайшли на базар, ще дещо треба було купити. І я буквально на одну хвилину пустила чоловіка, бо я трималась за нього. Я відійшла трошки і впала.
Допомогли піднятися жінці молоді люди, котрі на той момент проходили поруч, та їхні намагання поставити потерпілу на ногу виявилися марними, тому чоловік поспішив викликати швидку допомогу.
Швидка мене забрала. Було дуже слизько. Лікар швидкої сказав хлопцям, котрі мене несли, що дуже обережно, бо дуже слизько хлопці, що можете хвору уронити ще раз.
Автомобілем швидкої потерпілу відвезли до обласної лікарні, де провели ретельне обстеження та поставили діагноз.
До нас позвали травматолога, який направив нас на рентген. Рентгенівський знімок зробили, але на рентгенівському знімку лікар не побачив перелому нічого, а дружина на ногу стати не може. Тому він направив нас на комп'ютерну томограму. 450 гривень ми заплатили, зробили комп'ютерну томограму, і звідти висновок є, що в дружини закритий перелом тазового Ну, тазової частини, лонової кістки.
З таким переломом, як пояснили лікарі, гіпсу не накладають, та постільного режиму варто дотримуватись понад 3 тижні. Окрім того, враховуючи поважний вік жінки 67 років, додатково призначили препарати для кращого зростання кісток. Цей випадок трапився у січні 2013 року. Тоді Ніколайчуки збиралися йти до керівництва ринку Андріївського, на якому пані Ганна зламала ногу. Втім, ні законодавство, яке в даному випадку на боці потерпілих, ні творча група нашої програми не змогли позитивно вплинути на перебіг даних перемовин. Лікувались та обстежувались пенсіонери за свої гроші та розраховували на людяність. Дива не сталося. І знову про шахрайство. Не дивлячись на регулярні попередження працівників міліції та журналістів, краяни потрапляють на гачок шахраїв. Статистика свідчить, що жертвами таких зловмисників частіше за інших стають довірливі люди похилого віку. Мабуть, бабусі, дідусів найлегше обвести навколо пальця, адже вони виховані на принципах щирості та взаємодовіри. Тому йдуть до них всілякі пройдисвіти, які представляються соціальними працівниками, медиками або благодійниками.
До Рівненського міського відділу надійшло повідомлення від працівниці соціальної служби, яка повідомила про те, що до 90-річного дідуся за місцем проживання навідувалися дві невідомі жінки, котрі представилися соціальними працівницями і запропонували обміняти старі грошові купюри на нові. Дідусь погодився, внаслідок чого зловмисниці заволоділи грошовими коштами в сумі 1000 гривень. Зі слів самого дідуся стало відомо про те, що після того, як дві жінки покинули приміщення, він почув запах газу і помітив на кухні три відкритих комфорки.
Но обокрали. Ну, не так мне жалко того, что мне обманули там на 1000 рублей, но мне жалко, что меня обманули, что я прожил, как говорится, свой уже век.
Ще одне шахрайство здійснили жінки ромської національності у селі Надчиці Млинівського району. Петро Данилович проживає разом із своєю 85-річною матір'ю. Пенсіонери працювали, не покладаючи рук, щоб назбирати грошей на придбання сільськогосподарської техніки. Поки довірливі господарі обідали в літній кухні, дві циганки з відкритого будинку вкрали майже 17 тисяч гривень та зникли у невідомому напрямку. Зловмисниці увійшли непоміченими до відчиненої оселі. За лічені хвилини знайшли сейф із заощадженнями та ключ від сімейної скарбнички. Одну з жінок господар застав на порозі хати, інша саме виходила з помешкання. Він гукнув їй, аби ті зупинилися, проте непрохані гості буквально вилетіли з подвір'я, сіли в автомобіль сірого кольору, який чекав на них, та дременули геть. Того дня чоловік не зметикував перевірити домашню казну, а в хатині було все на місці. Лише через 2 дні Петро звернувся до правоохоронців.
У понеділок в лікарню треба їхати мені було. Я відкриваю сейфа, обнаружив вже, що нема грошей, там в пакетику такому було там зложене. <clears throat> Нема, питаю матера, каже, що ні, не брала нічого, все. Скрізь обшукав, що міліцію не завіряв зразу ж нічого. Думаю, може, і сам де автоматично, може, щось заникав. Ну, а здумав, що то ця офера була, ця циганське.
У Рівному молодого чоловіка обшукали прямісінько у банку. Анатолій прийшов у фінансову установу, аби обміняти 1000 доларів США. Оскільки у касі валюти не було, відгукнувся один з чоловіків, який стояв у черзі.
Каже: "Ви міняєте, в касі нема доларів, якби, це, давайте я вас куплю". Ну, я думаю, добре, тоді, ну, якби допоможемо людині. Ну, продам же ж, мені все одно треба продати. І він каже: "Ну добре, йдемо тоді". Виходимо, в банку не захотів міняти. Ми вийшли в аптеку, і він в аптеці всім почали міняти долари. Я йому дав 1000 доларів, він мені дав гроші. Я спочатку перерахував, вони були, ну, якби всі на місці, але він не хватало 10 гривень. Я знову взяв, перерахував. І так раза три. Перерахував, потім я перерахував, вроді все нормально, я йому дав долар, він ще з доларами порахував, теж з доларами там три рази не дораховував, там по 700 доларів, говорю, типу, ну, тобто так, таким чином. Потім дав мені гроші, о, я взяв гроші, він каже: "Давай скоренько, бо я вже це". Забрав і таким шляхом. Я вже вийшов з аптеки сюди в банк, у відділення прийшов, мені треба було скинути гроші. До гроші, а там і 100 доларів.
Творча група програми «Група ризику» зичить вам, шановні глядачі, веселих та гарних свят і надіється, що ви будете пильними, обережними у новому році.